Усім величезний привіт! Не повірила, що це в Reserved. Така красота. І до Дня закоханих там написано «Кохання Reserved». В червоних відтінках є. Добавилося стовідсоткової вовни. Щось таке все класненьке, подивіться, як все красиво, все на красивому. Зараз будемо дивитися новинки. Бачу, є натуральна замша, цікаві чоботи. Вау, з сердечками щось, тренчі. О, яке все класне там. Щось таке футуристичне і мінімалістичне. І це ще не все, ви будете здивовані. Ого-го, які красиві човники. А зайшла я дуже вдало. Ось так на вході. Видно, що новиночки, блузи красиві, бежеві тренчі, жакети. Ой, яка блуза з бантом. Ви тільки гляньте. Сатинова блуза. І це віскоза. Ой, які рукави. Ну, я вражена. Боюся, звичайно, ціни дивитися, бо коли я вражена, то там і вже і ціною вражена. Так, бант не знімається. Це вже все, якби. Хоча можна попробувати, але якби нічого неможливого немає. тисяча вісімсот гривень коштує ось ця блуза, ось такий вигляд має спинка.
Ні, я, я не є своя.
Так, тренчі. М, новинок багато. Просто класичний базовий тренч, три чотириста, правда, і в складі котон. Ось цей тренч висить на манекені. Якість досить хороша. Рекомендую, правда, чотири тисячі гривень, але зараз все дуже дорого. Класика коричневі штани, зразу зі стрілками вистроченими, з високою посадкою, з ремінчиком акцентним. тисяча вісімсот гривень, це красота. Ці штани на манекені були теж. Ну так багато класного, тільки погляньте, яке пальто класненьке, далі штани, потім жакет джинсовий. Ой, ой, називається. Інтригуючі новинки навіть не помістяться в одне відео, а яка якість тут хороша і який колір такий синьо-блакитний, навіть трішки до кобальтового. М'якесенький, такий приємний на дотик. Тут, напевне, точно є шерсть. І така хороша, не колюча, м'якенька. Так написано, що шерсть. Преміум лінійка, я вам скажу, для преміум лінійки дві тисячі гривень, ну не жаль.
Просто класичний базовий джемпер. Вже як колись писали, що там не такий крій, а він на короткий рукав, а якби було так, а якби було сяк. От вам тут зійшлося все. <laughs> Планети зійшлися. І колір, і якість, така м'якесенька шерсть, не колюча, ідеальне виконання, так акуратно все. Сподобався. Короткі спіднички. Кого цікавить ціна? тисяча чотириста гривень. Но, повірте, якщо брати між цим і цим, то джемпер за дві тисячі неповних вартий уваги. З натуральної замші. Шкіра написано. Ось такий вкорочений жакет. Яке все класненьке сьогодні. Не можу не нахвалити, шість тисяч гривень. Аромат замші з кишеньками. Правда, він коротенький, цей жакет. Ну, як коротенький, не кроп, але не є якби подовжений. Так, бачу, ще в зеленому кольорі, мабуть, є. А який зелений? І такий самий в зеленому кольорі. Як в синьо-блакитному, так і в зеленому, яка палітра підібрана кольорів. Я не можу, я, до речі, йду з Мохіто, це польський бренд, і там теж така колекція весняна. Зараз конкуренція досить велика між брендами. Дві тисячі гривень вони так змагаються за увагу своїх клієнтів. Так, і я думаю, що починають вже думати, що їм вже не нашити що-небудь, а таке, що продавалося. Тому що цього року, ну я говорю за нашу країну, можливо, в Європі це все випродується швидше, в рази набагато, а в нас багато дуже було на знижках, що не випродалося. Новиночка ще такий жакет, дві з половиною тисячі, класика, якість теж хороша, в складі, в складі двадцять вісім відсотків віскози, поліестер, віскоза еластан. Дуже красиве пальто, цільнокроєний рукав, плечі так приспущені, погони приспущені, щось дуже на такому мегамодному, тільки подивіться, які рукава, як це пальто пошите, двобортне, з поясом, дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто три тисячі це пальто коштує. Відносно непоганий склад, поліестер, акрил непогано і трішки є віскоза десять відсотків, небагато, але все ж таки є не повністю поліестер, є акрил і є віскоза.
Ну і таке пальто є в бежевому кольорі. Щось таке в стилі Барбері або Бюрбері кажуть. Правильно, Барбері. Ось таке ще є пальто. Таке в стилі Лоро Піано. Класненьке. Хороше пошиття. Не написано на ньому, що це Reserved, буде виглядати мега-мега достойно. Можна з такими бутильйонами з натуральної замші. Бачу, що це пальто вже дивляться інтенсивно. Ось такі бутильйончики, натуральна замша. Вони застібаються з боку на блискавку з гострими носочками. Преміум лінійка. Вказано, що шкіра і ціна три тисячі гривень. До сорок другого розміру, від тридцять п'ятого маленького до сорок другого. Ще появилися сумки, бордовий чорний колір. Застібається на блискавку, це добре. Ось така красива сумка. тисяча вісімсот гривень, це шкірзам. Красивий бордовий колір, такий до ягідного. Ідеально підійде, наприклад, під таку блузу. Я вже ці блузи показувала в одному з своїх відео. В бордовому кольорі і в білому, і в такому риженькому. тисяча вісімсот гривень, це сто відсотків котон із такою вишивкою. І така сумка є в чорному кольорі. Які красиві лаковані човники з гострим носочком. Ось такі тоненькі підбори. тисяча сімсот гривень. І це шкірзам. Також в новинках сумки і капелюхи. І ось такі кашкети є. Теж красиво. Коли я підходила, було по-іншому розвішено, но бачу, вже довішали, поміняли. І досить вдало. Досить вдало. тисяча сімсот гривень. Ось така сумка сподобалась. Тримає форму. Застібається на кнопочку. Інших додаткових ручок немає, є всередині кишенька.
Ну і капелюх з фетру в коричневому кольорі, пряжечка. тисяча чотириста гривень, це польський бренд, хто не знає, продається по цілій Європі. Ну і вельветовий кашкет, хто носить кашкети, то теж є. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Він темніший, ну і капелюх темніший, просто тут дуже освітлення на дану локацію, де я зараз дивлюся, ось такий кашкет. Ось так от. Коли він буде мати форму. Рубчик в'язаний джемпер, джемпер поло тисяча п'ятсот гривень. Красивий жовтий колір, жовтих відтінків дуже багато, і блакитних, і жовтих в новій колекції. Досить хороший склад, тридцять два відсотки є шерсті, акрил шерсті поліамід. І такий джемпер є в коричневому кольорі теж. Більше базова річ, чим жовтий. І тридцять два відсотки шерсті. Я повернулася до цієї а, колекції, до Дня закоханих, нібито такий а, відділ спеціально зробили. Тут ще шерсть є. Це все стовідсоткова шерсть преміум якості, класичні джемпери, знову скільки багато шерсті. Хто каже, що її немає, що все барахло і все поліестер, та ні. <laughs> Є різна, як в кожного бренду, є і шерсть, є і поліестер, стовідсоткова шерсть, тисяча сімсот гривень. І ми дивилися ще такі красиві а, в блакитному кольорі, такому блакитному до кобальтового синього, і в зеленому. Тут ще червоні, такий насичений червоний колір. А тут взагалі ціна навіть нижча, тисяча сімсот гривень. Ось ці. І блакитний. Бо ці джемпери на короткий рукавчик. А на довгий рукавчик ви бачили. Я показувала вам червоні і білі блузи з акцентними рукавами, стовідсотковий котон. Ось такі рукавчики буфи призібрані, застібаються донизу на гудзички ця блуза. Ці блузи є в білих кольорах теж. тисяча сімсот гривень. А ще подивимося, ось тут я ніяк не можу дійти до цієї локації, кого цікавило, і я вже тут. Красивий, ніжно-рожевий, такий зефірно-рожевий джемпер. Ой, який він приємний на дотик. Така а, об'ємна в'язка в рубчик. Три тисячі, ось такі широкі рукавчики.
Досить незручні, коли ти в куртку <laughs> запихаєш. Е, потрібно ось так скручувати. Я не дуже люблю таке, але якби бачу, що переважають цьогоріч такі рукави, і не тільки в Reserved, а в Zara є. Який королівський склад практично, тридцять сім шерсті, двадцять три мохеру. Чорне пальто з поясочком, шерсть, шерстяне пальто п'ять шістсот. Обібралося вже, бо шерстяне такі, до речі, джемпери, ще й, а, тут від мохер обібралося до білих джемперів. Джемпер такий, як рожевий, то і такий і білий є. Просто вау! Супер! Тут навіть не знаєш, який би вибрав. Пальто з шерсті важко витягнути, щоб показати, можливо, в іншому магазині буде по-іншому. Однією рукою неможливо це зробити. Двобортне класне пальто, воно без підкладки, шерстяне, п'ять шістсот. Дуже круте пальто, це весняне, без підкладки. Та то і зимою можна носити, коли ви не мерзнете, що та підкладка дасть по факту нічого. Червоний кардиган, блуза, щось таке. Ось така блуза з легкої тканини, сто відсотків котон, півтори тисячі гривень. А цей кардиган в'язаний червоний коштує тисячу сімсот гривень. Не бачу, де вони окремо висять. А, покажу ще, як побачу. А ось вже побачила тепленькі, класні кардигани. тисяча сімсот гривень, об'ємні такі рукавчики. І навіть ось тут а, від плечей так призібрана складочка. І в складі є десять шерсті і п'ять альпаки. тисяча дев'ятсот гривень коштує ось такий в'язаний кардиган. В принт сердечок і ще гудзики теж в сердечки. Ну, можливо, забагато сердечної теми, бо і гудзики сердечки, і тут сердечки. Не знаю, можна було би щось більш лаконічніше вже гудзики зробити, а то дуже так якби все в сер-, серця і серця, і ще такі цікаві а, вельвети, мікровельвет, ніжно-рожевий відтінок. Вельвети прямого крою з високою посадкою, такі широкі донизу досить. тисяча вісімсот гривень. Друзі, ми були сьогодні в Reserved, дивилися нову колекцію. Знижок теж багато, знижечки тривають, було багато цікавого. Всім до зустрічі у нових відео, нових оглядах.